Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми візуалізуємо інформацію від нашого Генерального штабу Збройних сил України. Певна річ, звертаємо увагу на все, що з'являється в інформаційному просторі, те, про що пишуть різні телеграм-канали, зокрема, подекуди і російські. Ну, така специфіка роботи, що доводиться розуміти і про що ворог пише точно так само. Щодо зведення Генштабу станом на шосту годину ранку, там зазначають, що протягом доби противник завдав три ракетних та вісімнадцять авіаційних ударів, що означає, врешті, посилення роботи ворожої авіації, зокрема на сході нашої держави. Окрім цього, зафіксували наші військовослужбовці обстріли з реактивних систем залпового вогню, саме п'ятдесят два таких випадки. Російські окупанти стріляли по цивільній інфраструктурі Донеччини та Херсонщини, є поранені та загиблі серед цивільного населення, і при цьому висока ймовірність подальших російських авіаційних та ракетних ударів, вона зберігається по всій території України. Окрім цього, в плані бойових дій противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних операцій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках, а також у районах Гряниківки, Бахмута, Авдіївки, Мар'їнки та Вугледара. Тобто певна активізація, вона продовжує наростати, продовжує набирати обертів, так би мовити, і росіяни зараз будуть робити усе можливе, аби бодай на якихось ділянках фронту, але досягти певного успіху, навіть якщо тактичного, адже, як я зазначав вже в нашому ефірі, що п'ять днів залишається до промови російського диктатора Володимира Путіна, який планує звернення до федеральних зборів, і ми очікуємо, певна річ, про що він буде говорити і з чим він вийде до ем, російського народу, оскільки е, фактично, стратегічно Росія вже програла цю війну, і зараз вони намагаються викарабкатися всіма можливими методами з цього стану, зокрема кидаючи в бій просто сотні своїх солдатів, фактично на убій на дуже багатьох ділянках українського фронту. Про що нам сповіщає врешті Генштаб, зокрема, за сьогодні пишуть про те, що за минулу добу підрозділи Сил оборони відбили ворожі атаки в районах понад п'ятнадцяти населених пунктів. Зокрема, це біля Білогорівки та Серебрянського лісництва Луганської області та Федорівки, Бахмута, Диліївки, Авдіївки, Водяне, Первомайське, Мар'їнка, Новомихайлівка, Вугледар, Пречистівка та Новосілка на Донеччині. Лінія фронту активізується. Давайте про все поговоримо трохи детальніше щодо кожного напрямку, кожної ділянки фронту. Активізувався, до речі, напрямок в сторону Дворічної, оскільки там росіяни, до речі, продовжують формувати якісь певні свої резерви, підтягують чималу кількість своїх сил на цю ділянку. Десь подекуди точаться бої, можливо, позиційні, але е, все-таки не вдається їм нічого зробити та якось просуватися на цій ділянці фронту. І, певна річ, хотілося би знати детальніше, зокрема, про те, які цілі переслідують окупанти саме в Харківській області, але зробити це, певна річ, досить таки важко. Можливо, вони хочуть відволікти певну кількість наших підрозділів, так, аби вони залишалися на цій ділянці фронту, а не їх, їх не перекидували десь там на схід, умовно, так, під Бахмут, який нині є пріоритетним для Російської Федерації. Далі до Сватівського напрямку особливих змін в лінії фронту за останню добу немає. Тривають позиційні бої, працює як наша, так і ворожа артилерія, контрбатарейну боротьбу теж ніхто не відміняв. Тому наразі ситуація є наступною. Таких якихось наступальних операцій не фіксується, їх там фактично немає. Попри це, чимала кількість ворожого війська теж там сконцентрована. Ось дещо іншою є ситуація довкола Кремінної. Тут ворог намагається контратакувати. Зокрема, за минулу добу проводилися такі локальні атаки в лісовій зоні. Росіяни дуже хотіли зайняти певні позиції наших військових і розширити якось свою контрольовану територію, але це їм не вдалося. І за інформацією від наших військовослужбовців, росіяни при спробі штурму змушені були відступати просто назад. Щодо Білогорівки, то Луганської області, то бойові дії продовжуються. Ми бачимо на карті, що сам населений пункт знаходиться фактично у напівоточенні, але вже досить тривалий період оборона міста продовжується і не вдається росіянам його ніяк захопити і навіть просунутися на цій ділянці. Соледарський напрямок, а вже радше те, що знаходиться довкола цього населеного пункту. Тут росіяни намагаються десь прорвати лінію української оборони з усіх боків. Тому вони наступають і на Васюківку, і на Роздолівку, і намагаються замкнути коло, взяти в оточення певну кількість наших сил в Парасковіївці і в районі Красної Гори, де наразі тривають бойові дії. Попередньо їм вдалося отримати такий певний контроль над трасою, яка, до речі, не те щоби надзвичайно важливий такий рубіж для наших сил оборони, оскільки вона не, не є сполученням там умовно із Бахмутом, а проїжджати там по території, яка знаходиться в лічених просто кілометрах від російських загарбників, то це досить таки небезпечно. Щодо ситуації у самому Бахмуті, то бої продовжуються у приватному секторі. Ворог намагається просуватися, хочуть дуже зайти до промислової зони, але бої там продовжуються. Ну і ми бачимо, що певних змін тут фактично немає на цій ділянці фронту і оборона української фортеці, вона продовжується. Не полишають вони і надії взяти під свій контроль ось цю трасу. Ми бачимо її на карті. Сполучення декілька днів назад нашим військам вдалося їх відбити від цієї траси і відігнати десь на близько кілометр, але після перегрупування вони далі намагаються йти у бій. Тож в досить таки жорсткі бої точаться, зокрема в районі Іванівського. Але, як сказав президент України Володимир Зеленський під час зустрічі із шведським прем'єром, що у Бахмуті складно, але фортеця тримається. Фортеця тримається на плечах наших мужніх воїнів і наших захисниць, до речі, які теж перебувають зараз там і обороняють українську територію в складі різних бригад. Щодо інших ділянок фронту, активізувалася, до речі, і Авдіївський напрямок за останні декілька днів. Ми можемо бачити, як змінювалася ситуація. Подекуди ворогу вдалося м- просунутися, але це не те, щоби ем, такі досить значні просування е, з їхнього боку. Радше це більше схоже на якісь локальні успіхи, там в районі десятків, можливо, там до сотні метрів. Тому це не те, щоби дуже багато, але вкотре нагадую, врешті, що з Авдіївки, умовно по карті до Донецька, ну, відстань п'ятнадцять кілометрів, можливо, навіть менше, якщо я м, точково краще поставлю. Ось дванадцять кілометрів фактично. Тому а, ось так все може бути. І ми очікуємо, певна річ, озброєння і очікуємо на контрнаступ та звільнення українських територій, тому що зараз про це дуже багато говорять, зокрема і наші партнери кажуть, що це може відбутися вже навесні. Тому, власне, будемо очікувати і, певна річ, сподіваємося, що усе вдасться і техніки буде більш ніж достатньо. Щодо Мар'їнки, то тривають тут і бойові дії. Ворогу не вдається взяти цей населений пункт вже, мабуть, фактично від початку цієї, цього повномасштабного вторгнення, оскільки раніше там лінія Ордло, вона була досить таки недалеко, і за ось цей рік вже фактично росіянам вдалося просунутися на невелику кількість кілометрів і захопити лише половину фактично цього міста. Далі оборона продовжується. Щодо напрямку Вугледара, то це тривають бої на околицях цього міста. Ворог намагається наступати, намагається якось перегрупувати свої сили, тому що та бригада морських піхотинців, яка лягла майже в повному складі під Вугледаром, це дуже великі такі втрати як і в фізичному плані, так і в морально-психологічному для ем, тих угрупувань, які знаходяться на цій ділянці фронту.
Окрім цього, на Запоріжжі тривають обстріли. Зокрема, за інформацією від Генерального штабу Збройних сил України, під вогневе ураження ворога потрапили двадцять населених пунктів. Зокрема, це Времівка, Новопіль, Темирівка, Малинівка, Червоне, Гуляйполе, Мала Токмачка, Новоандріївка, Кам'янське та інші на цій ділянці фронту. Ворожі авіаудари зафіксовано неподалік Новополя та Малинівки. Окрім цього, під ворожими ударами і українське місто Херсон, а також його околиці. Зокрема, на цій ділянці фронту від ворожого артилерійського вогню постраждали Херсон, а також райони понад десяти населених пунктів, серед яких Золота Балка, Гаврилівка, Зміївка, Берислав, Веселе, Львове, Токарівка, Берегове Херсонської області, а також Очаків на Миколаївщині. Зокрема, по Очакову ворог наносить ударів з району Кінбурнської коси і завдає здебільшого пострілів з реактивних систем залпового вогню. Тому, врешті, ситуація є наступною. Що ж, такою була карта бойових дій на телеканалі Апостроф ТВ. Ми щодня продовжуємо стежити за тим, що відбувається на лінії українського фронту. Зовсім скоро будемо доєднувати до нашого ефіру військовослужбовців, які зараз знаходяться на передових лініях українського фронту. Тож залишайтеся з нами, а ми будемо надалі продовжувати наш ефір.